У Горішніх Плавнях дзюдоїсти Полтавщини розпочали новий сезон змагань. Обласна першість проводилася у залі дзюдо ДЮСШ номер 1 та зібрала 175 учасників із різних міст Полтавської області. Кіровоградщину на турнірі представляли спортсмени Світловодська. Змагання проводилися серед юнаків та дівчат віком до 13 років, а також серед молоді до 18 років. За словами головного судді змагання Василя Новіка, можливість провести цей обласний чемпіонат наразі була тільки у Горішніх Плавнях.
Поки що так, Кременчуці поки що не дають проводити. Ну, надіємося, що крига скресне і ми почнемо і в Кременчуці проводити. Так же саме і в Полтаві ще не дають проводити. Ну, саме лояльним містом виявилось Горішні Плавні.
На татамі у Горішніх Плавнях місце у збірній Полтавської області виборювали представники шкіл дзюдо Полтави, Кременчука, Горішніх Плавнів, Великих Сорочинців, Нових Санжар та Чутового. У турнірі серед спортсменок до 13 років чемпіонкою у категорії 52 кілограми стала представниця Горішніх Плавнів, вихованка центру «Елефант» Єлизавета Прядко.
Було чотири противниці, я їх всіх виграла. Було складно, але я змогла ці чотири перемоги отримати.
Ось останній поєдинок, там взагалі ти менше 10 секунд витратила. Як вдалося тобі? Який прийом застосувала?
Задня підніжка, цей прийом дуже ефективний.
Дуже відповідальними на цьому чемпіонаті були виступи для юнаків та дівчат віком до 18 років. Перемога у цій категорії відкривала шлях на чемпіонат України. У ваговій категорії 55 кілограмів перемогу у чемпіонаті Полтавської області здобув Кирило Тараненко. Вихованець тренера ДЮСШ номер 1 Андрія Бурдуна вже вдруге виборов золоту медаль першості Полтавщини.
Сьогодні я виступив добре, зайняв перше місце. Це для мене було дуже важливе змагання. Я досяг своєї мети.
Це вперше ти виграв чемпіонат області?
Друге.
Друге, да, вже підтвердив?
Да.
Ну, розкажи, наскільки важкими були поєдинки?
Ну, були важкі. Все получалось. Все добре вийшло.
Що найбільш виходило сьогодні?
Найбільш виходило? Не знаю, як сказати, що найбільш виходило. Добре відборовся, та й все. Робив все, що скаже тренер, і все в мене вийшло.
Здобула путівку на чемпіонат України і лідерка відділення дзюдо ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Соф'я Горяшина. Мотивацією перед змаганнями для неї були слова її тренера та батька Ігоря Горяшина.
Тато сказав, якщо я перше місце займу, він мене вб'є, більше налаштувань не треба було.
І все.
Посіла перше місце.
Да, посіла, все в мене чудово, відібралася на чемпіонат України і треба туди готуватися тепер. Да.
А поєдинки усі легкі були чи був важкий якийсь поєдинок?
Достатньо легкі, я всі рази робила свій коронний кидок, коронний прийом, і тому в мене все вдалося, все було легко, тому я задоволена.
Усього представники шкіл дзюдо завоювали 28 нагород, половина з яких це золоті медалі. Честь міста Горішні Плавні на обласній першості захищали представники трьох шкіл дзюдо: відділення з цього виду спорту ДЮСШ номер 1, центру «Елефант» та міської філії обласної ДЮСШ «Олімпійські надії».